Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про доволі перспективний блокчейн, який називається Skale. Можливо, ви про нього не чули, але сьогодні ми зробимо детальний огляд. Отож, Skale – це блокчейн, один із найшвидших, як вважають команда Skale, і також одна із його вагомих характеристик – це те, що ви не платите комісії за газ. Давайте перейдемо більш до деталей, взагалі чим привабливий нас цей блокчейн, тим, що у нього 170 мільйонів транзакцій плюс та 2 мільйони унікальних гаманців. Також у нього є 125 нодерів, тобто вузлів. Це також хороший результат. Основна його характеристика, особливість – це те, що вам не потрібно платити за газ. Тобто Skale – це блокчейн-мережа, яка здатна запускати необмежену кількість швидких блокчейнів з об'єднаною безпекою на вимогу з нульовою комісією за газ для кінцевих користувачів. Тобто вам не потрібно надсилати кошти для того, щоб покрити свою комісію, ви просто надсилаєте кошти і не платите ні за яку комісію. Тут зображені у нас характеристики, але ми відразу перейдемо до ключових атрибутів мережі Skale і побачимо, які виділяють її в екосистемі блокчейну. Перше – це швидкість, безпечність і повністю децентралізований. Тобто Skale надає розробникам платформу для швидкого та високопродуктивного ланцюжків Skale, які запускають смарт-контракти. Це забезпечує швидкість і функціональність без шкоди для безпеки чи децентралізації. Мережа підтримує численні незалежні блокчейни, пов'язані з основною мережею Ethereum, використовуючи модель об'єднаного валідатора для безпеки. Наступна характеристика – це мережа Leaderless стійка до змін. Тобто Skale використовує унікальну модель, яка використовує великий набір вузлів перевірки для протидії ризикам безпеки, пов'язані із невеликими наборами перевірок. Цей підхід, відомий як заохочувальне масштабування випадкової ротації, допомагає захистити кожен ланцюг Skale шляхом частої ротації вузлів перевірки та комбінування випадкових призначень вузлів. Наступне, про що я хочу поговорити, це про інноваційне застосування контейнеризації, візуалізації та порогової криптографії BLS. Це інноваційна архітектура Skale використовує контейнеризацію та візуалізацію для забезпечення високої продуктивності. Кожен вузол може містити кілька віртуалізованих підвузлів, а порогові підписи BLS використовуються для різних аспектів мережі, підвищуючи продуктивність і безпеку. Наступне – це математично дійсний консенсус на основі IBBA. Skale використовує варіант протоколу Asynchronous Binary Byzantine Agreement, тобто ABBA, для створення блоку та звільнення. Ця консенсусна модель розроблена для ефективної обробки часу простою підвузла. Наступне перевагу є повністю сумісний із Solidity та екосистемою Ethereum. Skale використовує Solidity як мову контракту, забезпечену повну сумісність з екосистемою Ethereum. Розробники можуть використовувати такі знайомі інструменти, як Web3.js, Web3Py, Truffle і Remix. Мережа підтримує основні стандарти токенів Ethereum і пропонує міжланцюгові повідомлення депозитні скриньки та клони токенів. Також одною характеристикою є зручний UX для розробника, так і для кінцевого користувача. Мережа Skale надає пріоритет користувальницькому досвіду, тобто User Experience, усуваючи високі комісії за газ, послідовності кількох підтверджень і тривалий час фіксації. Все відбувається миттєво, він пропонує безперебійну взаємодію, яка відповідає поточним очікуванням користувачів, зберігаючи при цьому безпечні та надійні можливість транзакції. Цей зручний підхід заохочує інновації просторів ефіру. Отож, це були всі ключові характеристики, атрибути мережі Skale, і ми йдемо далі. Що нас ще цікавить? Взагалі, як може використовуватися Skale? Це залежить від масштабування пропускної здатності транзакцій, кількості транзакцій в секунду, затримки, підключення до гаманців на основі API, економічної ефективності та багато чого іншого. Але що ми можемо використовувати? Це ігри, це можуть бути GameFi, ігри Play to Earn, Metaverse і так далі. Також це можуть бути DeFi, тобто AMM, DEX, різні децентралізовані біржі, кредитування, свапалки та мости. Також це може бути Web3 інфраструктура, тобто різні децентралізовані медіахаби, соціальні мережі децентралізовані, дозволена реклама і так далі. Для бізнесу це також може використовуватися як децентралізовані ринки, розроси підприємств, відстеження та відстеження. Також є в нас NFT, це може бути мистецтво, різні NFT-шки, квитки на події, музика, ігри і так далі. Також це є DAO, також дуже важливо, це ланцюг поставок і логістика, реєстри пристроїв, ринки даних, економічний моніторинг та таке інше. Отож, мережа блокчейн Skale направлена на дуже велику кількість користувачів, як вказано, мільярд. Як взагалі працює Skale? Удосконалена криптографія та об'єднана модель безпеки Skale забезпечує швидкість і децентралізацію без шкоди для безпеки, дозволяючи розробникам надавати кінцевим користувачам винятковий досвід без будь-яких комісій за газ або затримок. Ми маємо віртуалізовані підвузли та повністю децентралізований блокчейн, що означає, що ваші транзакції будуть завжди в безпеці. Також це рідний метод оркестрики ланцюга Ethereum, як ми говорили раніше, він пов'язаний з Ethereum і має з їхню екосистему. Також 10 мільйонні транзакції на день на ланцюг, тобто, як ми бачили раніше, всього транзакцій у нас 175, 170 плюс мільйонів, і кожного дня по 10 мільйонів транзакцій виконується. Це також дуже великий показник і хороший показник як для блокчейну. Також це ефективна та високоефективна об'єднана модель перевірки, захищена випадковою та регулярною ротацією вузлів, як ми знаємо. Тут міститься більше ніж 160 вузлів, що показує безпеку блокчейну, і також ви можете розгортати смарт-контракти на основі Ethereum рентабельно. Про це ми також говорили.
Що нас ще цікаво, тут іде різні технічні аспекти, протоколи безпеки і так далі, архітектура вузла. Також я хочу поговорити про те, що взагалі в Skale вже є свій токен. Він коштує 2 цента при капіталізації 108 мільйонів. Раніше він коштував набагато більше, і ми по ньому максимально bullish, тому що це блокчейн, який має дуже круті атрибути і характеристики, який на бичому ринку може вирости в декілька десятків разів. Також про що я хочу сказати, що їх підтримують дуже круті проекти, такі як Arlington Capital, Consensus Ventures, Hashed, HashKey Group, Multicoin Capital і також багато інших блокчейнів та багато інших проєктів. Отож, не забувайте підписуватися на канал, читати про цей блокчейн. Ви також можете почитати документи розробника, можете подивитися, що в спільноті є амбасадорська програма, яка триває, і також не забувайте підписуватись на Twitter, щоб не пропускати всі новини. Всім до зустрічі!